Привіт, я Кирило Поліщук, ведучий подкасту «Амбасадори безпеки». Це епізод, у якому ми поговоримо про мінну безпеку, адже через війну в Україні зросла небезпека для нашого життя від вибухонебезпечних предметів. Йдеться не лише про ті території, на яких відбуваються чи відбувалися бойові дії, тимчасово окуповані або звільнені території, тут очевидно, що загроза найвищого рівня, але й про інші регіони через ракетні обстріли та ймовірність терактів, які також можуть зазнавати подібних небезпек. Тому знання з мінної безпеки є надзвичайно важливим для всіх. Про те, як розрізняти вибухонебезпечні предмети, алгоритм дій у разі виявлення мін чи снарядів, ми будемо говорити із старшим сапером групи піротехнічних робіт А Р З С П Олександром Басистим. Вітаю вас!
Доброго дня.
Почнемо ми з того, як загалом розрізняти вибухонебезпечні предмети і якими вони бувають.
Вони бувають різні за формою, за вагою, за розміром, за кольором різні бувають. Але можна виділяти такі основні види вибухонебезпечних предметів, наприклад, як артилерійські снаряди. Вони виглядають, мають форму кулі, так можна сказати, велик, великої кулі. Міни протипіхотні та протитанкові. Протипіхотні міни зазвичай або круглого, або прямокутної форми, і вони менші за розміром за протитанкові. Протитанкові міни представляють собою в основному більш такі великі предмети, теж бувають круглої або прямокутної форми, і вони зазвичай будуть закопані в ґрунті. В той час, як міни протипіхотні можуть стояти прямо на поверхні землі. Потім ще є такі боєприпаси, як авіабомби, вони в основному крупного калібру, тобто там може бути п'ятдесят кілограмів, може бути тонна, може дві, може п'ятсот кілограмів. Вони досить такі великі. Ну, бомби, я думаю, авіабомби, думаю, бачили приблизно, як виглядають вони. Потім є такі В Н П, як патрони. Вони, здається собі, ну, такі маленькі, але вони теж несуть небезпеку. Тобто крупні патрони калібру, наприклад, там дванадцять і сім міліметрів, чотирнадцять і п'ять, вони представляють собою скриту дуже велику небезпеку. Від патрону, допустимо, калібру дванадцять і сім може людині відірвати три пальці, наприклад. Якщо от діти там гуляються, десь знайшли той патрон, якщо його ковиряти або вдарити його чимось, в нього є в самому патроні є вибухова речовина, яка може здетонувати і наробити лиха. Потім є ще такі вибухові речовини, як протитанкові постріли. Ну, я думаю, бачили їх такі, да, як ото в фільмах стріляють по танкам, з них такі. Виглядають каплевидної форми із стрілою ззаді. Також є ще ручні гранати, як протипіхотні і протитанкові. Є реактивні снаряди, тобто всі чули таке, як град, смерч, ураган. Ось це є реактивні снаряди, правильно вони називаються. Вони мають довгу форму і зазвичай ззаді з такою як крильчаткою. Ракети, які вибухнули або не вибухнули і лежать на поверхні землі, теж являються вибухонебезпечними предметами. Ракети ви приблизно бачили по телевізору, їх показують часто і досить Я думаю, всі бачили їх, ці ракети приблизно, які вони є. Також до вибухових речовин небезпечних можна віднести вибухівку, тобто шашки тротилу, там детонуючий шнур, пластиди і таке інше.
Можна сказати, що є різні форми, якщо це не лише можуть бути традиційні ракети, які всі бачили, і не лише, і не лише там, наприклад, круглі міни, тобто форми можуть бути абсолютно, абсолютно різні.
Так, так. Так, так. Наприклад, от те, що я сказав, то воно стосується більш як радянської і пострадянської виробництва, пострадянського виробництва. Тобто от сучасні боєприпаси, які в нас використовуються вже зараз на фронті, ми їх бачили не раз уже, вони зовсім на вид відрізняються від боєприпасів, які були раніше. Тобто протипіхотна міна може стояти на тринозі. Ось.
І вона може виглядати, наприклад, як якийсь ящичок.
Так, і вона, і вона стоїть, да, вона стоїть просто в траві і направлена на дорогу. Тобто ви її навряд чи побачите, якщо будете проїжджати на якійсь бронетехніці. Протипіхотні міни теж дуже суттєво змінились, які є зараз, вони геть зовсім, можна сказати, не схожі на ті, що були радянського, пострадянського часу. Вони зовсім виглядають по-іншому. Тобто, кому досить цікаво, набирайте в інтернеті, дивіться, будь ласка, щоб ви мали приблизне уявлення, як, як воно, яке воно з себе є.
Але тим не менш, все одно треба якось звертати увагу на ті предмети, які ви, наприклад, точно не знаєте, що це за предмет, все одно необхідно поставитися до нього, як він може бути потенційно небезпечним.
Так, так, звісно. Тобто тут є таке, що якщо ви не можете визначитись, що то саме за предмет, ви не знаєте, що воно таке, то рахується, що це вибухонебезпечний предмет.
Окрім того, можуть бути заміновані звичайні предмети.
Так, це окремою статтею йде вже саморобні вибухові, вибухонебезпечні предмети. Вони можуть мати різну форму і поговоримо ще про них окремо. Значить, по-перше, хочу розказати вам алгоритм дій, який треба всім, бажано всім запам'ятати і виконувати його, як кажуть, як «Отче наш».
Якщо ви побачили або вибухонебезпечний предмет,
Так, якщо ви схожий, вибухонебезпечний або схожий на вибухонебезпечний предмет, якщо ви побачили, що треба робити, то есть, по-перше, треба поняти, що таке вибухонебезпечний предмет, тобто він може нести при собі загрозу, тобто вибух. Так, значить, який алгоритм дій? По-перше, не чіпати, не переміщувати, ні в якого надавати якогось фізичного впливу, температурного впливу. Ще такий є головний нюанс, що, ну не головний, а додатковий нюанс, що зараз вибухонебезпечні предмети, які сучасного зразку, вони можуть реагувати на входящий або вихідний дзвонок мобільного телефону. Тобто треба знати те, що якщо ви побачили його, і не, не треба підходити прямо близько, дуже близько до цього предмету і дзвонити там, казати, от я щось таке знайшов. Цього робити не можна. Треба відійти від предмета метрів десять-двадцять і тоді вже зателефонувати в службу.
або не підходити близько фотографувати, наприклад, коли також може, може бути також вхідний дзвінок, наприклад, в цей момент.
Ні, не можна цього робити. Так, так. Так, саме так.
Тому треба бути обережним.
Значить, Замінов потім за можливості позначити місце, де ви знайшли цей вибухонебезпечний предмет. Тобто, якщо ви десь там прогулювались по посадці, там, чи там, чи як, бажано вийти з цієї посадки, допустимо, на дорогу і коло дороги там на дерево прив'язати якусь пляшку, там, мотузку. Це робиться для того, що якщо ви залишите місце знахідки і скажете, що там, там і там знайшов, для того, щоб служба, яка приїде, буде займатися цим предметом, бачила вашу помітку і швидше знайшла цей вибухонебезпечний предмет. Це такий, якби, важливий теж нюанс. Бо буває таке, що приїжджаємо і починаємо шукати цей предмет і тратимо дуже багато часу, більше часу, ніж на його знешкодження. Тратимо часу на пошуки цього предмету.
А якщо, наприклад, дочекатися, поки при, приїде група, також можна на місце залишитися і про всяк випадок, щоб більше ніхто випадково там не підійшов до предмету, це проконтролювати, проте треба все-таки на безпечній відстані.
Так, так, звичайно, звичайно. Так, так, звичайно. Це, але ж це ж ви маєте розуміти, що це залежить від того, де саме ви знайшли цей предмет. Тобто, якщо ви в центрі міста його знайшли, то це можна зрозуміти, да, що можна почекати п'ятнадцять хвилин до приїзду оперативної групи, саперів або там Міністерства внутрішніх справ, там тощо, щоб то невеликий час приїзду цієї групи. В районі десь в полі, то маєте, да, розуміти, що поки туди дістануться, тобто там бажано помітити це місце і зателефонувати сто один сто два і да, дочекатися. В основному, якщо це де знаходиться предмет в районі, то приїжджають представники ем ве ес. І вони вже організовують охорону цього предмету до того часу, поки не приїжджають сапери.
Що ще варто знати, ось, власне, про алгоритм дій, то що робити, чого не робити, якщо ще є якісь поради?
По-перше, треба завжди дивитися під ноги. Якщо є в наявності цей вибухонебезпечний предмет, не факт, що рядом немає ще одного. Це треба розуміти також. Буває таке, що необачні люди бачать цей предмет і починають, ну, майже бігти до нього, так сказати, подивитись, ух ти, що це воно там таке. І коли на підході до нього можуть спровокувати вибух іншого вибухонебезпечного предмету. Тобто завжди треба бути уважним. Побачили, так, треба сказати собі, так, не панікуй, все, давай щось розберемось, що робити, подивились, ага, десь я таке бачив по телевізору, приблизно думаю, що це все-таки вибухонебезпечний предмет. І тоді вже не поспішаючи нікуди, ще раз роздивитись, там уважно його зателефонувати, сказати, сказати там, я такий, такий, знаходжусь там, те, те, то і те, то знайшов. Ну, головне, головне в цьому алгоритмі те, що не можна його чіпати і підвергати якомусь фізичному впливу ці предмети. Ніякому разі не можна.
Ну і бажано не підходити занадто близько, бо ми можемо бачити, як люди після обстрілів підходять, наприклад, до нерозірваних ракет і фотографують або їх з близької відстані, або біля них.
Звісно, звісно, да.
Ось, наприклад, Якщо я не помиляюсь, це було в Харкові, коли ракета влучила, велика ракета влучила в пішохідний перехід. Була така фотографія. Фотографували іздалеку і достатньо близько підходили. То ось нерозірвані ракети, вони також, варто не забувати, що вони також є небезпечними.
Так, так, я тут в цьому разі хочу сказати таке, що навпаки, не розірвана ракета несе більшу небезпеку, ніж розірвана. Це має, має, має так зрозуміти людина. Тому що якщо ракета вибухнула, тобто вона зробила свою дію, то ну, якби вона вибухнула, але ж все одно там є ще залишки вибухонебезпечної речовини всередині, і тому ще вона досі вважається вибухонебезпечним предметом. А якщо ракета з якоїсь причини не вибухнула і лежить, то це становить собою найбільшу небезпеку. Тобто до такої ракети не можна ні в якому разі не наближатись, не фотографувати зблизька і тому подібне.
Варто також сказати, якщо ви щось таке знайшли, не варто його забирати для того, щоб, до прикладу, передати нашим військовим. Чи ви там побачили тубус, наприклад.
Так, так, бували такі випадки.
Він може виглядати як уже відстріляний, наприклад, тубус там від гранатомета, наприклад. Але ж він також може бути і не відстріляний, може нести небезпеку.
Він стає безпечним лише після того, як приїде група саперів і зробить висновок, що він є безпечним. Тільки в тому разі можна його там, ну я маю в виду цивільне, цивільне населення, що тільки в тому разі можна, якщо була, приїхала до вас група, подивились, сказали, що ми дозволяємо його там перемістити кудись або ще щось там. Ну це такі нюанси, так, вони дуже важливі, вони от такі випадки, коли немає можливості забрати, так сказати, правильніше сказати, рештки вибухонебезпечного предмету, які лишаються, тобто сам корпус або двигун від реактивного снаряду, наприклад, які вже є безпечні, ми можемо передати на відповідальність місцевої військової адміністрації або голови селищної О Т Г там і тому подібне, тобто на місцеву владу, але тільки після того, як цей предмет буде обізнаний відділенням саперів.
Також варто сказати, що не треба намагатися розмінувати самому. Тобто побачили міну і намагатися там кинути здалеку каменюку, тому що такі випадки теж можна зустріти. І я бачив таке в інтернеті.
Так, так. На жаль, в цьому разі інтернет дуже погано, так сказати, впливає на людей. Всі дивляться, що займаються такими справами, починають брати оці міни-ліпістки, ці кидати, жбурляти в них камінням. Це все, ну, треба зрозуміти, що це все до пори до времени, як кажуть, тому що комусь повезло, комусь не повезло, а робити цього не можна ні в якому разі. Це треба запам'ятати. Це завжди ризик, він невиправданий, так сказати.
Треба залишати для професіоналів роботу і самому не намагатися це робити.
Так, так. Якщо не знаєш, що воно таке, то не твоя сфера, не треба цим займатися.
Також часто знаходять і досі, ось, наприклад, всередині листопада знайшли в Кропивницькому у парку Перемоги чотири мінометні міни.
Так, так.
Тобто це ще були часів Другої світової війни, тобто треба пам'ятати, що також можуть бути такі, і До повномасштабної війни?
Так, так. Ці, ці боєприпаси нікуди не ділися, вони як були, так і є, і ще будуть, на жаль. Але ж треба розуміти, що так, сучасні боєприпаси і військові дії, де ведуться, це собою, само собою, але ж не треба забувати і про небезпеку, яка лишилась після часів Другої світової війни.
Треба також про це пам'ятати через те, що вони також несуть загрозу, і також були випадки, коли люди знаходили їх, несли додому або ще намагалися їх розібрати. Цього робити категорично не можна, і алгоритм дій такий самий, якщо ви знаходите.
Так, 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 ніякої різниці, чи то є сучасний боєприпас, чи то є залишки боєприпасів, які від Другої світової лишились. Різниці ніякої не можна, алгоритм дій той самий, як і з сучасними вибухонебезпечними предметами.
Щодо замінованих предметів, які можуть мінуватися, також місць, які можуть бути заміновані, що тут варто знати?
Так, так. Так, тут варто, ну це, звичайно, це відноситься більше до районів, де були військові дії, або зараз ідуть військові дії, звільнених територій саме більше це касається. Тобто треба розуміти, що замінований може бути будь-який предмет, починаючи від там коробки з цукерками, якоїсь дитячої іграшки і закінчуючи навіть тілами солдатів. Були такі випадки, що піднімають тіло загиблого, а під ним лежить граната. Це треба також розуміти і в ніякому разі це не займатися цією самодіяльністю такою. Значить, що по, по поводу місць, які заміновуються в основному, це, це дуже важливо, треба знати, які такі найбільш місця, на яких би ставили ці от саморобні або там вибухові пристрої, різні розтяжки. Це є насамперед, якщо це відкрита місцевість, тобто там дороги, поля, то це треба розуміти, що це заміновуються в першу чергу з'їзди з асфальтної дороги на ґрунтову, ставлять протитанкові міни, це там сплош і рядом таке. Потім протипіхотні розтяжки ставляться на підходах до якихось посадок, на поворотах, на польових дорогах і тому подібне. Що касається цих пасток в житловому секторі, там можна сказати, що теж є безліч місць, де можна це поставити, але в основному це ставлять розтяжки на вход на двері, тобто коли відчиняєш двері, спрацьовує цей вибуховий пристрій. Були випадки, що заміновують, ну, наприклад, кладуть гранату в дерев'яний порог, тобто ви вже двері наче відкрили, да, все нормально, стаєте на порог. Якщо він старий порог, якийсь там в хаті, в селі, може бути в порозі якийсь вибуховий пристрій закладений. Потім всі двері, всі, що касається любих дверей, тобто вхідних дверей, дверей холодильника, дверей тумбочок, все мають відкривати сапери, і все робиться це за допомогою так називаємо кошки. Тобто, поки не було офіційного визнання, що цей будинок там дослідили, що там немає вибухових пристроїв, заходити туди не можна.
Це ми говорили більше про ті території, які були звільнені, на яких велися бойові дії. Щодо інших міст, місць, де не відбувалось бойових дій, то також тут небезпеку може становити загроза терористичного акту в громадському транспорті або в місцях скупчення людей. Також можуть закладатися вибухові пристрої. Тут що варто знати про це і на що звертати увагу.
Треба звертати завжди увагу на підозрілі предмети. Що є підозрілим предметом? Наприклад, якась сумка, торба, пакунок, який залишений без людей, і він вже деякий час там стоїть, ніхто його не забирає, не чіпає, то на це треба звертати увагу в першу чергу. Це може бути в тролейбусі, в автобусі, в місцях скупчення людей, допустим, в тому же самому там кінотеатрі, кафе, в школі, в адміністрації. Тобто треба розуміти, що кожен день виявляють до сих пор колаборантів, так званих, да, які можуть зробити от такий теракт. Треба, як казати, роззувати глаза і дивитися, що, для, що може бути підозріле навкруги вас.
Та ось, власне, уважність – це є одним із перших, що вам необхідно, це звертати увагу на щось підозріле, на підозрілих людей, якщо вони там себе якось підозріло поводять, якось там нервують, або там щось кудись розкладають, або щось залишають, а потім йдуть і не вертаються.
Так, так.
Тобто на це треба звертати увагу і краще ось так.
Так, понаблюдати за ними, так сказати, з відстані, що вони роблять, зафіксувати, якщо так вийде.
І те саме уважність стосується того, що дивитися також під ноги, звертати увагу на якісь речі, тому що скрізь можуть бути, якщо ми говоримо особливо про місця, міста, де велися бойові дії, там можуть бути і нерозірвані снаряди, і міни, і просто вже заміновані або якісь розтяжки.
Так, так, так.
Тобто тут варто бути завжди уважним, і це одне з таких із перших правил. Друге правило, звісно, важливе, це не торкатися цих предметів, якщо ви їх побачили, навіть якщо ви побачили цю сумку, не намагатися її там, наприклад, викинути з тролейбуса.
Так, так, так.
Необхідно звернутися, якщо це тролейбус, до кондуктора, до водія, сказати, тут підозрілий предмет, зателефонувати і в сто один, і в сто два, повідомити про те, що ви побачили ось такий підозрілий предмет. Краще зайвий раз перестрахуватися, можливо, хтось просто виходячи забув цю сумку, але також треба бути готовим для того, що це може бути зроблено навмисно і там може бути вибухівка. Також повернемося ще до звільнених територій, про те, що варто знати там про мінну безпеку, навіть якщо вже повідомлено про те, що територія розмінована, на що ще звертати увагу.
Якщо територія, що вам сказали, що можна повертатися там додому, якщо там вона перевірена, безпечна, слід розуміти те, що безпечною територією зараз, на даний час, буде тільки та територія, на якій безпосередньо проживають люди, тобто центр міста, там вулиці, дома і тому подібне, всі ці там громадські заклади і тому подібне. Не слід вважати безпечною територією, яка знаходиться за містом. Якісь лісосмуги, посадки і тому подібне, вони ще є небезпечні, тому що згідно того, як працюють сапери на деокупованих територіях, тобто вони в першу чергу перевіряють житлові будинки і всю інфраструктуру, так сказати.
Ці всі посадки, поля і тому подібне залишаються небезпечними, тому що до них дійде очередь. В другу, в другу чергу прийде очередь цих полів, тому що треба, я розумію, що людям, людям нема де жити, а в полі воно поки що ще хай побуде. Туди дійдемо пізніше, так сказати. Якщо ви пішли гуляти з собакою в Харкові, десь в посадку, то маєте розуміти, що там може бути небезпечно. Тобто не можна там бігати по цим лісосмугам, лісам, посадкам. Уважно дивитися перед собою, внизу. Ніякому разі не розводити багаття там зараз. Тому що боєприпас може знаходитись в ґрунті, його не видно. Якщо ви розведете багаття над ним, то під температурним впливом він може здетонувати. Маєте розуміти, що якщо це парк або там зелена зона знаходиться, наприклад, в центрі вашого міста, то вже маєте розуміти, що там вже були сапери, і там, скоріш за все, ну, небезпеку це місце не становить. Становлять небезпеку ці місця, ті місця, які знаходяться за межами міста і тому подібне. Якщо ви вже за якихось обставин опинились в цьому місці, де розумієте, що може бути мінна, мінна загроза або вибухонебезпечні предмети, то треба завжди дивитись перед собою на рівні груді, на, на рівні голови і завжди дивитись під ноги. Нікуди не спішити. Якщо ви, допустимо, опинились в такій ситуації, вам треба вийти, то не треба ні в якому разі поспішати. Краще не спіша, акуратно продивляючись перед собою, щоб нічого не на, ні на чого не наступити, нічого не зірвати там і вийти з цієї території хоча б на дорогу на асфальт.
Також треба пам'ятати і про пляжі, тому що в Одеській області були випадки, коли морські міни викидало на берег, і також вони становлять небезпеку.
Так, звісно, тут треба розуміти, що взагалі весь, де є м'який ґрунт, м'який ґрунт, тобто або земля, або пісок, можна встановити, наприклад, протипіхотну міну, або ще як, якийсь саморобний вибуховий пристрій. То треба розуміти, що якщо ви знаходитесь на м'якому ґрунті, то це є підвищена небезпека мінна.
Тому треба бути уважним, якщо ви знаходитеся в звільненій території або на території, де відбувались бойові дії, тому ви маєте дочекатися лише офіційного підтвердження, що ця територія точно розмінована, що розмінована ваше помешкання або розмінований парк, або вже лісосмуга, яка за містом. Тобто треба розуміти, що вона не розміновується одразу і треба...
Так, так, її розміновують в останню чергу, так сказати.
Та, і треба, треба дочекатися такого повідомлення. Ну і загалом треба бути в будь-якому випадку, треба бути уважним, треба бути обережним. Якщо ви побачили якийсь підозрілий предмет, або ви точно знаєте, що це вибухонебезпечний предмет, то до нього не наближатися, телефонувати сто один сто два і е, намагатися Помітити якось цю територію, позначити, щоб уже коли приїде група, щоб вона її побачила і вже могла приступити до розмінування.
Так, так, все вірно, все вірно. І ще хотів би на кінець сказати, що ніколи не можна нехтувати знаками мінної небезпеки. Якщо ви десь за містом побачили табличку Danger Mines, да, написано там, або небезпека міни, то ні, ніколи не нехтуйте цими знаками. Якщо цей знак там стоїть, то він не просто так там стоїть.
Дякую вам за розмову.
Добре, і вам дякую.
Ми говорили із Олександром Басистим, старшим сапером групи піротехнічних робіт А Р З С П. Ми говорили в цьому епізоді подкасту «Амбасадори безпеки» про мінну безпеку, як розрізняти вибухонебезпечні предмети та що робити, якщо ви їх побачите. Наш подкаст створено в рамках проєкту «Громадський хаб Амбасадори безпеки» за підтримки канадсько-українського проєкту розвитку поліції коштом уряду Канади через Міністерство закордонних справ Канади. Підписуйтесь на Агенцію сталого розвитку «ХМАРОЧОС», на «Амбасадори безпеки» у соціальних мережах. Також підписуйтесь на YouTube та наші подкаст-платформи, де виходять наші епізоди. І головне, пам'ятайте, що кожен із нас – це важливий пазлик у великій картині безпечної громади та країни. Будьте в безпеці.